Бути батьком трьох і більше неповнолітніх дітей автоматично не означає отримання відстрочки від мобілізації. Для цього має бути виконана низка вимог.
п'ятсот шістдесята постанова визначає, що лише коли батько записаний батьком в свідоцтвах про народження трьох дітей відстрочка. Це звуження дії закону, але сьогодні така практика. Лише біологічний батько троє, троє дітей віком до вісімнадцяти років. І е, також законодавство нове передбачає, вже пов'язує з фактом проживання військовозобов'язаного з цими дітьми і їх утримання. Раніше е, проживання не було обов'язковою передумовою. Тобто, якщо батько, наприклад, да, є е, троє дітей, один, одна дитина від дружини, з якою розірвано шлюб, а е, двоє з дружиною, з якою проживає зараз військовозобов'язаний, то щоб отримати відстрочку, він повинен в Т Ц К подати документи, а саме, або е, рішення суду про визначення е, значить, місця проживання дитини від першої дружини, або договір про е, сплату аліментів і визначення місця проживання нотаріально посвідчений, да? А, і е, може договір про сплату аліментів. Це обов'язкова е, умова. Або, якщо немає можливості, це повинно рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного. Рішення суду про усиновлення надає право, права і обов'язки батька, тому це прирівнюється до біологічного статусу батька дитини.
Заборгованість з виплати аліментів – причина, через яку можна втратити право на відстрочку.
Не може отримати відстрочку з цих підстав військовозобов'язаний, який має заборгованість з аліментів на утримання дітей, навіть, навіть якщо він проживає з дружиною, є рішення про аліменти, в розмірі нарахувань за три місяці аліментів.
Правникам часто ставлять питання щодо утримання прийомних дітей.
Якщо чоловік проживає з жінкою, яка, у якої від першого шлюбу є дитина, він утримує цю дитину також, але є батько біологічний, який сплачує аліменти в будь-якому розмірі на підставі рішення суду або добровільному порядку, то в даному випадку не зможе чоловік отримати відсрочку.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.